Світловодська громада в глибокій скорботі. Сьогодні тут, на центральній площі міста, весь Світловодськ зібрався для того, щоб провести в останню путь мужнього героя-рятувальника Віктора Діденка, який віддав своє життя, захищаючи мешканців Власівки від великої трагедії. Віктор був взірцем сили, мужності, духу та героїзму для свого підрозділу, яскравим прикладом для своїх побратимів. Від імені Світловодської громади висловлюємо слова співчуття рідним, близьким, друзям, які знали особисто Віктора. Окремо співчуваємо його підрозділу, який не дорахується в своїх лавах, в своїх рядах надійного партнера і побратима. Я впевнений, що зараз ім'я Віктора Діденка буде вписано золотими літерами в історію Світловодської громади і України в цілому. І він стане в один ряд з нашими героями, які зараз боронять нашу державу. І вже як янгол з неба буде захищати всіх нас з небес. Ми ж повинні пам'ятати, розповідати, в який склад всі ми проходимо, і пам'ятати кожного загиблого героя. Я впевнений, що Віктор Діденко є яскравим героєм Світловодщини і України. Слава Україні!
Героям слава!